Доброго дня, шановні. Не так часто ми їмо картоплю. І, ну, підняла під руками у відрі, а це у бейсменті. Я, як кажуть, не молоденька і все бачила. Але щоб отак проростала картопля, щоб були отакі товсті пагони, ну, це щось, як кажуть, це мені честі не робить, звичайно, що я її не почистила раніше, коли пагінці маленькі. Ну, але, розумієте, це теж, ну, ну, що це за картопля? Я не знаю, скільки, чи це добрив багато, чи це, ну, ось. Це картопля з Принц Едварда. Ми їздили, ну, і там після копання картоплі можна збирати картоплю, ну, вільно. Ось ми назбирали, ну, і так потрошки їмо. Ну, я кажу, це не основна наша їжа. Ми полюбляємо пиріжки. От. Ну, але ж це я пішла набрати, ну, подивіться, ну, це, це, це такі, не знаю. Оце така аномалія, мабуть, я не знаю, ну, подивимося, спитаю сусідів, як тут у них. Ну, так що така новина.